Зеленський та інші чиновники намагаються поговорити з українським народом, як вони казали, відкрито і відверто. Я іще тільки дізнався про цю відкриту і відверту зустріч, передбачив, що будуть говорити про мобілізацію, адже пізніше підтвердили це деякі наближені до влади чиновники, які говорили про те, що ну от там коефіцієнт озброєння, а там треба більше людей. Тут Давід Арахамія про це говорив, там іще хтось про це говорив. То віддайте 3 роки життя державі, тому що ви користувалися всіма благами держави. Нібито оці люди створили ці блага держави. Знаєте, все це дуже, дуже дивно і надзвичайно виглядає трішечки, знаєте, ну як це, запізно. Оці відверті розмови з українським народом, тоді, коли український народ вже починає ну, усвідомлювати, що майбутнє абсолютно невизначене, і ніякі 2-3 тижні, і ніякої перемоги в найближчій перспективі ми не бачимо. Війна затягується, і що буде хоча б через півроку, ніхто не знає. Люди відкладають життя на завтра, на післязавтра, дехто вже взагалі не живий, дехто під страхом мобілізації взагалі вже 2 роки з хати не виходить і так далі. Це не те абсолютно майбутнє, яке нам обіцяли. А обіцяли і казали, що це так буде. <clears throat> Ну, а якщо не зможу, то, ну, то. І от тут велике питання, що дасть ця розмова по душам? Що вона дасть? Український народ наляканий, український народ розгублений. Ну, той, хто в Україні, бо той, хто не в Україні, оцей феномен Оля UA ми розбирали з вами. Ті люди, вони там, ну, у них інша абсолютна реальність, вони вже вибрались, їм фактично нічого не загрожує. Всі інші перебувають в межах України і намагаються почути від влади абсолютно відверту розмову. Але бажано було би, щоб ця відверта розмова, вона була не сьогодні, коли ворог наступає на різних напрямах, а хоча б, щоб ця відверта розмова була півроку тому назад, рік тому назад. Адже є аналітичні інститути, є дуже багато розумних людей, які могли передбачити, що буде от сьогодні. І, можливо, шукати потрібно було якісь інші шляхи, ще паралельні шляхи того, щоб Україна не втрачала, бо ми зараз втрачаємо території, ми зараз втрачаємо людей. І невідомо, що буде завтра, тому що завтра в Штатах може бути Трамп. А Трамп не приховує, що він не хоче цієї війни, і Трамп не приховує те, як він її буде завершувати. І це не формула мира України, як би не хотів Володимир Олександрович. Я думаю, що нас навіть слухати ніхто не буде. От в чому біда. Telegram в шапці профілю, там докладніше.